Тема призначення наскільки популярна, наскільки трендова, що вже якось незручно ставити запитання, а ви точно знаєте, куди йти? Вважаю, що метання за професіями і є пошук призначення. Але ж це не так. Давайте разом розбиратися, що ми шукаємо і як це правильно робити. А перед тим, як ми приступимо до цього розбору, я пропоную тим, хто ще не підписаний на мій канал, зробити це просто зараз. Давайте будемо розвивати україномовні канали, бо на сьогоднішній день їх не так же ж і багато. Отже, домовилися? Від мене цікавий матеріал, від вас підписка і вподобайка. Так що ж таке призначення? Призначення – це рівень душі, це глобально. Тут немає місця деталям, і до професії це не має жодного стосунку. Ваша душа прийшла в цей світ зі своїм завданням, і кінцева мета її теж зрозуміла – знайти любов, безумовну і найвищу. Наприклад, в цьому житті вам призначено бути жінкою, дарувати життя, дбати саме про цих батьків, про їхні душі, виховувати саме цих дітей, зробити ті чи інші вчинки, стати учителем для оточуючих вас людей і здійснити ще нескінченну кількість різних діянь. За великим рахунком призначення не потрібно шукати, воно просто є, є, поки існуєте ви. Ви вже народилися із закладеними у вас якимись програмами, за тим минулим досвідом, який ви принесли з собою. Тому ви по-іншому і вчинити не можете. Інша річ, чи зможете ви сказати напевно, що виконали своє призначення. Ну, скажімо так, наприклад, у людини золоті руки. Вона багато чого вміє робити цими руками, да? І вона, ця людина, прекрасна. Але ці свої золоті руки ця людина використовує не за призначенням, як то кажуть, не на благо собі і людям. Ну, наприклад, ця людина злодій, сейфи скриває. А його призначення – піти з криміналу і стати майстром золоті руки. Оце і є призначення. Інша річ – покликання. Не треба плутати покликання з призначенням. Покликання уже ближче до чогось земного. Нас кличуть. Ми вільні йти на поклик, втекти, заплющити очі і не дивитися, куди нас кличуть. І тут все просто. І тут все складно водночас. І як же визначити своє покликання? У нашого зову є чіткі властивості. А які саме? Ну, нас тягне до чогось. У нас є дарування і здібності. Ми попробували, а ми це вміємо робити. Що чудово в нас виходить? От ми пробуємо, і у нас це виходить. І покликання, його характеристика ще, це ми робимо те, що потрібно суспільству і приносить йому користь, тобто те, що робимо ми.
Ну, наприклад, ми ж завжди відзначаємо людей від Бога. Кажемо, ой, це лікар від Бога, педагог від Бога, математик від Бога, чи там тесляр золоті руки. Пощастило тим, хто в дитинстві достеменно точно вже знає, чим хоче займатися. От ці везунчики дуже економлять час на метання потім від справи до справи, від професії до професії. А буває так, що гуртки, секції, факультет, факультативи якісь чи факультети, курси ніяк не наближають нас до нашої омріяної мети. А яка мета? Дізнатися, хто я у цьому житті, з чим мені займатися. Люди, і особливо батьки, зазвичай несхвально ставляться до подібних метань. Вони самі зазвичай обирають направлення для розвитку своєї дитини, я про батьків кажу, да? І не слухають поклику серця самої дитини. І потім ця дитина виростає і не може знайти себе в професії. Вона переходить з роботи на роботу і не може себе знайти. А як би було добре, якби батьки ще в дитинстві дозволили своєму малюку пробувати себе в різних направленнях. В боксі, футболі, плаванні, фігурному катанні, музиці, малюванні, моделюванню, танцях і таке інше, щоб сама дитина зрозуміла, куди її тягне. Нехай вона скрізь все попробує. А наше суспільство потребує, тоді, коли я <laughs> росла і розвивалася, і діти мої, то суспільство потребує якоїсь сталості. От, став до верстата і стій там біля того верстата. Я згадую свою маму, яка гордилася тим, що в неї в трудовій книжці був тільки один запис. Вона все життя пропрацювала бухгалтером. А я, коли побачила її матрицю і знайшла у неї там 4 двійки і 4 четвірки. І якось я її спитала, а чи хотілося тобі коли-небудь займатися чимось іншим, окрім свого бухгалтерства, наприклад, спортом? Так сказала мама, у мене були успіхи в спорті в юності, і мені навіть пропонували серйозно цим займатися, але я вирішила стати бухгалтером, тому що це тоді була хороша і стабільна професія. І хто тепер знає, можливо, моя мама якось би знайшла своє покликання і в другому, верніше, почула своє покликання. Але не почула, напевно, а можливо, почула, не знаю. Але часи якось непомітно змінилися. Все більше людей не просто ставлять собі питання, хто я і для чого я, а активно намагаються знайти своє місце в житті. Вони пробують, помиляються, знову пробують. Хтось вирішує питання радикально, тобто отримує нову освіту, нову професію, починає життя з нуля. А хтось іде ще більш передбачуваним шляхом, Є в нього хобі, є якесь захоплення, починає його розвивати. А як зрозуміти, що ось воно? Ну, ось воно, оце те, чим я повинна чи повинен займатися. Ті, хто знайшов своє покликання, в один голос стверджують, що сплутати ні з чим неможливо. Бо як це працює? Свою справу ви можете робити і в горі, і в радості, і завжди отримуєте від цього просто задоволення, величезне задоволення. І також ще, що про це говорить, що ви знайшли своє покликання, ви ненаситно розвиваєтеся в своїй цій улюбленій області. Тобто знайшли своє і починаєте розвиватися. Вам хочеться більшого, ви постійно знаходите щось нове, ви активно спілкуєтеся з людьми вашого складу, схожих інтересів з вами. Це про мене, тому що я дійсно до цього часу ще навчаюся і вже 20 років займаюся нумерологією, астрологією, і все рівно я ще вчусь, вчусь і вчусь. Мені це цікаво. Також можна зрозуміти, що ви знайшли своє покликання, це коли ви із задоволенням ділитеся з людьми своїми знаннями і результатами своєї праці. Вам і на думку не спадає комусь заздрити, що хтось став там майстернішим за вас чи багатшим. Ні, ви кайфуєте від цього. Ваша справа вам ніколи не набридає. І одна думка про нього надає вам сили, і руки самі тягнуться до вашої справи. Ваше захоплення, воно заряджає вас і надихає, і заражає, заряджає і так далі. Улюблена справа завжди приносить дохід, тому що люди інтуїтивно тягнуться до майстра своєї справи. Якщо одного разу ви наважились все-таки дізнатися про своє покликання, то ваше життя неминуче розфарбується новими фарбами. Ви перестанете бути жертвою і станете вести свою гру в цьому житті. І нехай деякі кроки були невдалими, і ви будете падати, але іскра, до якої ви тягнетеся, от вона змушує вас вставати і знову шукати. Тут перемагає той, хто зробив багато маленьких кроків і найчастіше вставав після всіляких провалів. Тому що безцінний досвід, він же ж відсуває за обрій усі оці провали. І можна перестати боятися, і цей досвід стає більш простіший, зрозуміліший, і ви розумієте, куди вас тягне, куди вас кличуть. Тож нічого надскладного в пошуку покликання немає. Хто хоче, той знайде обов'язково. Або сам, або за допомогою інших людей. Треба тільки захотіти і попросити, і вам обов'язково допоможуть. А через покликання можна вийти на розуміння свого і призначення. У момент, коли ви зрозумієте, що знайшли і те, і те, і інше, <laughs> ви станете цілісним. Тобто людиною, яка знайшла сенс свого життя. Ви перестанете бути гвинтиком і почнете творити.
Я вже багато раз казала в своїх відео, що призначення, воно не зразу приходить до людей. Це десь аж після 40 років ви почнете думати про своє призначення, а до цього вас приведе своє покликання. Все взаємозв'язане. Ви відчуваєте, тоді ви будете відчувати, що вас ніби хтось узяв за руку і повів від дії до дії, від вчинку до вчинку, від результату до результату. У вас більше не буде стояти питання вибору. Ви просто знаєте і усвідомлюєте серцем і душею, що правильно і куди ви йдете. Я надію, що тепер ви точно знаєте, що таке призначення, що таке покликання. А я дуже хочу, щоб ви написали в коментарях, чи знайшли ви своє покликання, чи почули ви цей клич. Дуже цікаво буде поспілкуватися на цю тему. Я надіюся, що ви всі вже підписалися на мій канал, тож ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До нових зустрічей!